Виконуємо номер шістсот шістдесят із підручника «Геометрія сім» та номер сорок сім крапка чотири із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С вписано коло із центром в точці І. Малюнок двадцять три крапка один. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть кути трикутника А Б С, якщо кут І Б К тридцять п'ять градусів і кут М С І двадцять п'ять градусів. І наш малюнок двадцять три крапка один. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, коло, центр І вписане в трикутник, кут І Б К, я його показала у нас, І Б К тридцять п'ять, тридцять п'ять градусів, кут М С І, М С І у нас двадцять п'ять градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А Б С, А С Б і Б А С. Оскільки центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника, то Б І, А І і С І бісектриси нашого трикутника. Оскільки центром кола, вписаного у трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника, то Б І і С І бісектриси. Отже, знайдемо градусну міру кута Б. Тоді кут Б дорівнює кут І Б К помножити на два. Це буде тридцять п'ять помножити на два, маємо сімдесят градусів. А кут Б, ми його А Б С називали трьома літерами, тому назвемо А Б С. А кут А С Б дорівнює кут М С І помножити на два. І це буде двадцять п'ять помножити на два, маємо п'ятдесят градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника знайдемо кут Б А С. Із теореми про суму кутів трикутника кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусної міри кутів А Б С суми і А С Б. сто вісімдесят відняти сімдесят, додати п'ятдесят, отримаємо шістдесят градусів і записуємо відповідь. У нас А Б С сімдесят градусів, далі А С Б п'ятдесят градусів і Б А С шістдесят градусів. Номер шістсот шістдесят із підручника «Геометрія сім» та номер сорок сім крапка три із підручника «Математика сім» виконано.